Задача складається з трьох підзадач. Будемо розв'язувати їх по черзі, по одній. Отже, є паралелепіпед. В його основі є, лежить ромб. Ось він. Сторони однакові позначили. З гострим кутом альфа. Нехай це буде гострий кут. І сторона А. Кожна сторона А. Бічні грані. Ось вони, бічні грані даного паралелепіпеда. Паралелограми з гострим кутом бета. Тобто в кожній з них лежить ось такий гострий кут бета. І бічне ребро паралелепіпеда дорівнює L. Тобто всі грані цього паралелепіпеда будуть рівними між собою паралелограмами. Знайти потрібно. Пункт перший. Площу бічної поверхні паралелепіпеда. Зверніть увагу, даний паралелепіпед не прямий. Тобто відома нам формула S бічної поверхні, периметр на бічне ребро тут не підійде. Вона не спрацює, ні, вона не працює, тому що цей паралелепіпед не прямий. Це не пряма призма. Запишемо, що нам потрібно знайти площу бічної поверхні. S бічної поверхні невідомо. З чого складається площа бічної поверхні призми? Ну, очевидно, вона складається із площ чотирьох паралелограмів. А паралелограми, нагадаю, у нас тут однакові. У них однакові сторони А і Л, А і Л, і у всіх інших так само, і куточок бета. Тобто це чотири однакових паралелограми. Тоді площа бічної поверхні – це четвірка помножена на площу однієї бічної грані. Наприклад, грані А, А один, Д один, Д. Що таке бічна грань А, А один, Д один, Д? Це, звісно, паралелограм, у якого відомо сторону, відомо іншу сторону і відомо кут між ними. Площа знаходиться легко і просто. Давайте знайдемо. Площа А, А один, Д один, Д дорівнює сторона А Д помножити на сторону А, А один і помножити на синус кута між ними. Синус кута А. Підставлю. Сторона А Д за умовою дорівнює А. Сторона А А один за умовою дорівнює L. Кут А за умовою дорівнює бета.
Площа чотирикутника ось така. І, відповідно, площа бічної поверхні. Це чотири площі чотирикутника. чотири помножити на А Л синус бета. Готове завдання тут, конкретно в цій задачі, в першому пункті, було знайти площу бічної поверхні даного паралелепіпеда. Ми знайшли. Перейду на наступний слайд, розв'яжемо другу підзадачу. Знайти площу меншого діагонального перерізу. Оскільки кут альфа гострий, ми позначили його як гострий кут альфа, то менша діагональ основи – це відрізок Б Д, і, відповідно, менший діагональний переріз – це чотирикутник Б Б один, Д один, Д. І щоб знайти його площу, нам потрібно чітко уявляти, що це за така фігура, щоб взагалі знати, яку формулу треба використовувати. Ну, очевидно, що це чотирикутник. Оскільки Б Б один і Д Д один бічні ребра призми, то вони між собою рівні і паралельні. Б Д і Б один Д один – це діагоналі основ, а основи так само між собою рівні і паралельні, отже, Б Д і Б один Д один теж між собою рівні і паралельні. Це означає, що чотирикутник Б Б один Д один Д принаймні паралелограм. Запишемо це. Пункт перший. Поки що досліджуємо. Б Б один паралельно Д Д один і Б Б один дорівнює Д Д один. І, в принципі, цього достатньо. Це і є ознака паралелограма. Якщо протилежні сторони рівні і паралельні, то даний чотирикутник є паралелограмом. Отже, Б, Б один, Д один, Д паралелограм. Подивимося, можливо, ми можемо якось уточнити, який саме це паралелограм. Якщо це прямокутник або ромб, або квадрат, то це спростить нам всю справу. Подивимося на загальну таку площину А, А один, С один, С. Я зараз зафарбую її кольором, щоб її було видно.
Ось так от площина А А один, С один, С. Подивіться, що вона утворює. Вона якби розрізає всю нашу призму на дві окремі призми. Призма з основою А С Д і призма з основою А Б Д, А Б С. Дві призми. І у цих призм абсолютно все однакове. Оце ось бічне ребро однаково нахилене до сторони основи, і з того боку так само нахилене. Сторони попарно однакові, сторони попарно однакові. Ось ці відрізочки однакові. І внизу відрізочки однакові, тому що це діагоналі ромба, які точкою перетину діляться навпіл. Тобто виходить так, що призма А С Д, А один, С один, Д один симетрична призмі А Б С, А один, Б один, С один. Тоді оцей відрізочок Б один, Д один, він же перпендикулярний А один, С один. І ще він симетричний відносно площини. Точки Б один і Д один симетричні одна одній відносно оцієї жовтої площини. В такому випадку Б один, Д один перпендикулярний цій площині. А якщо він перпендикулярний цій площині, то ми маємо прямий куточок ось тут. Відрізки Б один, О один, О один, Д один рівні Б О і О Д. Тобто це, це така середня лінія цього прямокутника, цього поки що паралелограма. І якщо вона перпендикулярна, а ці сторони паралельні між собою, то Б Д так само перпендикулярно до Б, до Д один Д. Ось тут будемо мати прямий куточок, ось тут будемо мати прямий куточок, і з того боку так само. Тобто ця фігура стане у нас прямокутником. Давайте запишемо. Другий пункт. Призма А С Д, А один, С один, Д один, така ж точно, як призма А, Б, так, перепрошую, А, С, Б, А один, С один, Б один. В тому ж порядку називаю. Це означає, що Б один та Д один симетричні відносно Площини А, А один, С один, С жовтої площини. А якщо вони симетричні, то відрізочок, який вони утворюють, Б один, Б один, Б один, Д один, перпендикулярний до цієї самої площини. А, А один, С один, С. А це, в свою чергу, означає, що Б один, Д один перпендикулярно до О один, а це робить нашу фігуру, фігуру Б, Б один, Д один, Д прямокутником. Прямокутник, і це сильно полегшить нам розв'язання. Для прямокутника потрібно мати тільки дві сторони. Ніяких кутів, просто дві сторони, перемножимо, отримаємо площу. Давайте подивимося, де нам взяти цю власне площу. Прямокутник Б, Б один, Д один, Д. Одна зі сторін Д Д один, така ж точно, як бічне ребро L. Вже є, вже готово. Друга сторона Б Д. Ми можемо її отримати, якщо помножимо відрізочок, наприклад, О Д на два. А чому саме О Д? А тому, що в цьому прямокутному трикутнику, прямокутному трикутнику О С Д ми маємо куточок альфа на два, половинку від альфа, і маємо гіпотенузу. Тобто з трикутника О Д С ми легко і просто знайдемо відрізок О Д. Я зафарбую зараз цей трикутник, щоб ми його краще бачили. Ось так. І давайте знайдемо. Я перейду ось так в ліву частину, запишу тут пункт третій, щоб не переходити на наступний слайд. Пункт третій. Розгляну трикутник О С Д. В ньому кут О прямий. І у мене не сказано нічого про кут О С Д, тому я маю це сказати. Кут О С Д – це половинка від альфа за властивістю діагоналі ромба. Нам потрібно знайти до цього куточка альфа на два протилежний катет, а є у нас гіпотенуза. Протилежний катет і гіпотенуза, отже, йдеться про синус. Синус кута С. Дивимося по кресленню. Синус кута С. Протилежний катет О Д до гіпотенузи С Д.
О Д до С Д. Тоді О Д дорівнює. За пропорцією знайдемо С Д на синус кута С. Підставляю. С Д дорівнює А, сторона основи. Кут С, трошечки вище написали, це половинка альфа. Ось він кут С. А тоді сторона Б Д, дві сторони О Д. Тобто два А синус альфа на два. Ну, я думаю, не треба нагадувати, що ці двійки не скорочуються. Четвертий пункт. Площа. Площа чотирикутника Б, Б один, Д один, Д. Оскільки це прямокутник, то вона дорівнює Б Д на бічне ребро Д Д один. Б Д щойно знайшли. два А синус альфа на два. І помножимо на бічне ребро L. І тепер треба тільки переставити, зробити красивий запис. два А Л синус альфа на два. Готово. У нас завдання стояло знайти площу перерізу. Знайшли площу перерізу. І третій пункт розглянемо в наступному відео.